Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З другого соборного послання святого апостола Петра. Улюблені, старайтеся утвердити ваше покликання і вибрання, бо те роблячи ніколи не згрішите. Таким бо чином відкривається вам вільний вхід до вічного царства Господа нашого Ісуса і Спаса Ісуса Христа. Ось чому я ніколи не перестану пригадувати вам ці речі, хоч ви їх знаєте і утверджені в теперішній правді. Вважаю бо справедливим, доки я в цім тілі, розбуджувати вас цими напоумленнями, знаючи, що незабаром треба буде мені покинути це моє тіло, як і Господь Ісус Христос мені це об'явив. Буду, однак, старатися, щоб ви завжди, навіть і після мого відходу, тримали в пам'яті ці речі. Не йдучи за хитро вигаданими байками, ми об'явили вам силу і прихід Господа нашого Ісуса Христа, але ми власними очима бачили Його велич. Він бо прийняв від Бога Отця честь і славу, коли до Нього прийшов такий голос від величної слави. Це мій син улюблений, якого я уподобав, і цей голос ми чули, як сходив із неба, коли ми були з ним на Святій горі. А при тому ми маємо ще сильніше пророче слово. Ви добре робите, звертаючись до нього як до світильника, який світить у темному місці, аж поки не почне розвиднятися, і рання зоря не зійде у ваших серцях.
Сьогоднішній праздник Преображення Господнього, як в Євангеліях, які ми маємо нагоду слухати в цей, цей день на утренні, на літургії, так само в спогадах апостола Петра, як ми чуємо щойно з другого соборного послання, подія, яка неординарно залишила своє місце в серці апостола. Євангелисти розповідають, синоптики розповідають докладно, як відбувалося преображення, хто був на горі, що відчували, що переживали, про що просили і говорили апостоли. Натомість тут апостол Петро, згадуючи цю подію преображення, згадуючи свідчення, яке Бог Отець дає про свого Сина, називаючи його улюбленим Сином, запрошує вірних, запрошує кожного з нас до двох речей. Намагатися утвердити, тобто зробити міцним, бути переконаним у нашому покликанні, означає, що Господь нас покликав, і нашому вибранні, обрав нас. Не просто покликав, але обрав, побачив нас в, власне, в історії нашого життя і покликав, вибрав і покликав, щоб ми могли йти за ним. Власне, ці дві речі, покликання і обрання, є фундаментом, на якому будуємо нашу віру і наш, нашу зустріч, наше спілкування з Ісусом Христом. Це є певність. Від дня нашого хрещення, коли в церкві молилися «Поклич, Господи», ми є свідомі, що Ти покликав нас, Господи. І в цьому покликанні, в цьому вибранні ми усвідомлюємо разом, так як вчить апостол Петро, кого ми слухаємо і за ким ми йдемо. Скоро Отець об'являє Ісуса як улюбленого Сина, отже, ми є покликані улюбленим Сином, ми є обрані улюбленим Сином для того, щоб іти і приносити плід, ба навіть більше. Ісус хоче, щоб ми приносили плід і щоб наш плід тривав, тобто, щоб ті діла, які робимо, були неначе всі скеровані на вічність, мали в собі цей смак вічності, смак нашої любові і нашого очікування на Ісуса Христа. Бачимо також ще інше запрошення апостола Петра в сьогоднішньому посланні звертатися до Ісуса завжди як до світла, яке світить у темряві. Світло, яке запрошує, світло, яке розбиває темряву. Для того, щоб пізніше світло ранньої зорі нашої зустрічі з Ним у вічності могло зійти до нас, і наша надія, яку носимо в серці, могла сповнитися, могла статися.
Господи Ісусе, допоможи нам не боятися зусилля сходити на гору, щоби споглядати на духовну гору нашого життя, щоб споглядати Тебе і бути свідками Твого Воскресіння, бути свідками Твого світла і Твого Божества. Допоможи нам у Твоєму світлі, перебуваючи, перемінюватися. Зціли нас і підведи нас, промов до нас так, як Ти промовляв до Твоїх учнів. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.